Тут є на що подивитись. Елітний район поруч з центром столиці засіян великими маєтками. Але справжню зірку цих місць ледве помітно серед гніздечок заможних українців. Весь останній рік цей дім та його мешканка-вчителька Ніна Москаленко були чи не основними ньюзмейкерами країни.
В столиці виселяють людей.
Її дім розкрадали та захоплювали рейдери, чиясь невідома сила знов і знов намагалась виселити мешканців зі свого дому.
Руки убери, руки убери, руки убери от моего брата. Руки убрал. Милиция нарушает закон.
Навідавшись в черговий раз до Ніни Іванівни в гості, вчорашні рейдери представились хазяями цього дому.
Какой интерес? Все остальное. Это ваш дом? И документы у вас в соответствии с этим есть.
Щоправда, адреса, вказана в їх документах, дещо відрізняється від тої, по якій фактично знаходиться будинок.
Землянський чотирнадцять і типа Видубицька двадцять шість. Що воно тут угловами?
Немає такого.
Нема Видубицька десь аж чорт його знає де.
Але це не заважає чоловікам вже декілька днів намагатись проникнути додому.
О, что вы делаете?
Идите из моей квартиры, пожалуйста.
Вы документ... Чего вы забор поломали?
Провоцируй меня. Сейчас Полетишь отсюда.
Чего вы забор?
Нові господарі небагатослівні, тож, побачивши журналістів, одразу ж покинули територію.
Снимай, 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 снимай.
Що ви стоїте? Він мене вдарив машиною! Міліція, що стояла поруч, безсильно розводить руками, мовляв, документи видало Б Т І, тож всі претензії до них.
Я не винуват, що Б Т І дало справку.
Якщо я покажу двадцять три дроб
з такою адресою, яку ви самі бачили. Я, це не мої повноваження справки видавати з Б Т І. Я вам факт показав, що в нього є
справ. Тим часом найвпізнаваніша вчителька України продовжує жити на барикадах усією сім'єю, тримаючи оборону від сильних світу цього.
І справи, які робили рейдери, ви зараз зайдете, де будинок погроблений, все, абсолютно всі справи слідчий закрив. Нема ніякого криміналу проти мене.